Доброго ранку! Вітаю всіх на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Ви на сторінці «Студія управління часом BogushTime». Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії Данченко Юлія. І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як приймати рішення. Хочу вам декілька дати практичних порад, інструментів, на що спиратися, коли ви приймаєте рішення, яке ви не знаєте, як його приймати, чи воно є для вас правильним, чи воно є для вас неправильним. І як визначитися, коли існує оця невизначеність, що саме обирати. Перше і найголовніше, чого ми вчимо на наших тренінгах і що ми говоримо взагалі, на що потрібно спиратися, це на свої цілі. Коли ви дивитеся, коли вам Всесвіт щось пропонує через людей, через якісь обставини, перше, на що ви дивитеся, ви дивитеся, чи ця пропозиція, вона веде вас до ваших цілей. Якщо ви бачите, що якимсь чином ця саме пропозиція, вона вам допоможе реалізувати те, про що ви мрієте, то значить рішення вірне. Якщо ви відчуваєте, що ні, то подумайте, навіщо вам потрібна ця пропозиція, і ви таким чином можете сказати їй ні. Але для цього потрібно, правда, чисто, роз-, чітко розуміти, що саме ви хочете від життя, про що саме ви мрієте. Тому ми і говоримо вам, що дуже важливо мріяти. Неважливо, які обставини, в якій реальності ви живете. Дуже важливо мріяти і створювати мрії. Тому що саме мрії, з яких народжуються цілі, і можуть вам стати головними орієнтирами для прийняття рішення. Це вам підходить, ця пропозиція, чи ви можете її відторгнути і не приймати в своє життя. Тому що, як не крути, все одно ми живемо в матеріальному всесвіті, де час обмежений. І ми, як би сильно ми не хотіли взяти максимум від цього життя, і насправді ми на наших тренінгах і вчимо вас так оптимізувати ваше життя, щоб ви брали від нього максимум і досягали найбільшого у різних сферах, але все одно є обмеження, і ви повинні обирати, що для вас більш пріоритетніше, що для вас більш цінніше, які цілі для вас більш вагоміші і, відповідно, які рішення варто приймати, щоб саме ці цілі, які вагоміші, реалізовувалися в вашому житті.
Наступне, на що потрібно подивитися, це як вплине ваше рішення на ваше життя в довгостроковій перспективі. Ви можете подивитися, окей, якщо я прийму цю пропозицію, як моє життя зміниться через тиждень, через місяць, через рік, через десять років, двадцять років. Ви можете подивитися, як в довготривалій перспективі це рішення вплине на ваше, на ваше життя, на ваш розвиток в вашому житті. Якщо ми говоримо, наприклад, про е, харчування, візьмемо для прикладу харчування. Якщо ви дивитеся на те, що ви тут і зараз можете отримати насолоду від якого, якихось солодощів, так? І коли ви виберете щодня отримувати оцю насолоду від солодощів, то тут і зараз дійсно ви будете відчувати радість, тому що я навіть нещодавно натрапила на ролик, як прям мозок отримує задоволення від того, що він з'їв щось солодке, як він кайфує, як по тілу йдуть оці ендорфіни, яка насолода. Але потім в кінці ролику просто показують, як на боках у дівчинки з'являється жир. І тут вам потрібно обирати, що саме ви обираєте? Отримати насолоду тут і зараз, чи, можливо, тут і зараз десь обрати щось інше? Обрати харчування, яке буде вам приносити і насолоду, і при тому в довготривалій перспективі буде приносити користь вашому організму і вашому самопочуттю. Тобто, друге, на що треба звертати увагу при прийнятті рішення, це те, як в довготривалій перспективі це вплине на ваше життя. І це теж може стати таким індикатором для того, щоб або тут і зараз це приймати в свій всесвіт, так, в свою реальність, в своє життя, або відштовхувати і йти далі. Тому що ви знаєте, що життя своє треба вибудовувати якомога на більший проміжок часу. Тому що говорять, що життя закінчується тоді, коли помирає остання мрія, помирає остання ціль. Тож дуже важливо мати цілі якомога на довший період часу і таким чином, крок за кроком рухатися, реалізовувати свої цілі на довготривалу перспективу. І тут і зараз, відповідно, вам буде легше приймати за і проти, проти тієї чи іншої ситуації, щоб приймати рішення.
Наступне, на що ви можете звернути увагу, це те, як прийняте ваше рішення повпливає на ваше оточення і на вас. Що я маю на увазі? Тут ви дивитеся, в першу чергу, звісно, коли ми приймаємо рішення, ми спираємося на себе. Тому що ми основна людина в своєму житті. Ми центр, від якого взагалі відходить все інше, знаєте, як на воді кинути, наприклад, камінчик, і від камінчика відходять оці хвилі. Так само і ви. Ви повинні пам'ятати, що ви центр, ви ота основа в своєму житті, від якого відходять ці хвилі, і таким чином ви якось впливаєте на своє життя, на свою реальність і реалізовуєте щось в житті і створюєте простір довкола себе. Але довкола вас, як не крути, ми всі соціальні особистості. Тобто для нас важливо мати близьких рідних людей поруч. Для нас важливо мати сім'ю, яка може стати от такою опорою в ті часи, коли ми самі відчуваємо турбулентність, нас щось вибиває з нашого центра. І дуже важливо біля себе мати тих людей, які тобі скажуть: чуєш, зберись, все буде добре, ти молодець, у тебе все вийде. Тому себе оточувати треба тими людьми, які будуть вас підтримувати і надихати. Тому, коли ви приймаєте рішення, подивіться, а як це ваше рішення вплине на ваше оточення, на вашу сім'ю, на ваших дітей, на тих близьких, рідних людей, які завжди поруч з вами і які е, теж являються вашим життям, так? І теж вважаю, являються тим чимось світлим і добрим, що приносить вам щастя у житті. Подивіться, як це ваше рішення вплине взагалі на суспільство, в якому ви живете, на тих, взагалі на людство, на планету. Що я маю на увазі? Давайте я приведу приклади, так буде більш зрозуміло. Наприклад, рішення взяти, отримати взятку, забула українською слово, якщо можете, напишіть, буду дуже вдячна. А, хабар, все, супер. Отримати хабар за те, щоб е, повпливати на якесь рішення, якщо ви маєте якусь владу. Тут і зараз отримати хабар – це дійсно, якщо брати тільки вас, то Це дійсно покращить ваше життя, адже у вас збільшиться більше фінансів, ви якимсь чином зможете більш якісно і комфортно організувати своє життя. Але подумайте над тим, і, можливо, навіть на ваше оточення, так, на ваше коло близьких людей це теж вплине комфортно, тому що збільшиться комфорт проживання. Але подивіться, будь ласка, як це взагалі вплине на суспільство, в якому живете ви, який приклад ви подаєте, чи хотіли би ви жити в довготривалій, знову ж таки, перспективі в тому суспільству, в якому все вирішується за гроші. І подивіться, чи було б комфортно вам потрапити в таку ситуацію, коли з приводу вас приймають рішення несправедливо, не на основі справедливості і чесності, а на основі того, що просто заплатили гроші. Чи було б комфортно вам жити в такому суспільстві на довготривалій перспективі? Як це впливає взагалі на наше людство, на те, до чого ми йдемо, до чого ми рухаємося, в якому суспільстві ми хочемо жити? І потім уже вирішуйте, куди ви хочете направляти свою енергію, куди ви хочете направляти свою увагу і що ви хочете створювати в своєму житті. І ще одна основна порада, така остання, на що варто спиратися, це на ваші відчуття. Що я маю на увазі? Якщо ви ходите і вас е, мучає, ви відчуваєте провину, ви відчуваєте дискомфорт в тілі, ви після того, як прийняли це рішення, поспостерігайте за тим, як ваше тіло реагує на те, що ви прийняли таке рішення, які емоції воно в вас викликає. Якщо ви бачите, що ви відчуваєте провину і відчуваєте дискомфорт, не знаю, як це назвати, або спирання на своє власне серце, на свої власні відчуття, на свою душу, в залежності від того, хто в що вірить. Але ви, ви завжди, ви справжні, ви завжди знаєте, яке для вас рішення правильне. Якщо у вас гарний, сильний контакт з собою, і ви являєтеся пропрацьованою, як зараз говорять, особистістю, то ви завжди розумієте, що є правильним, а що є неправильним. Тому дуже важливо ще спиратися на ось свою душу, своє серце, що вони вам говорять і що вони вам підказують.
Ну і дивіться, якщо ви навіть прийняли рішення, і воно являється невірним, і ви бачите, що воно веде вас не туди, куди ви хочете, і воно погано впливає на ваше життя, то я нагадую, що рішення можна змінити в будь-який момент вашого життя. Тут і зараз ви створюєте те, в чому ви живете. І якщо ви заплутались, якщо ви відчуваєте, що ви кудись йдете не туди, якщо ви відчуваєте, що ви не маєте власних цілей, власних цінностей, то я вас всіх запрошую на наш Тайм-менеджмент Квест Turbo двадцять один, де ви зможете подивитися на своє життя, подивитися, які рішення щодня ви приймаєте для себе, куди ці рішення вас приводять, тому що коли ви працюєте двадцять один день на нашому тренінгу, ви реально бачите, які щодня рішення і вибори ви приймаєте. Скільки ви приймаєте рішення прокидатися, скільки ви приймаєте рішення лягати відпочивати, куди ви щохвилини направляєте свою увагу, на що ви її направляєте, куди ви самі себе ведете своїми щоденними діями. Тож, якщо вам цікаво навести лад в своєму житті і подивитися взагалі, чим ви живете, пишіть двадцять один в коментарях, і ми більш детально скинемо вам інформацію. І я впевнена, що саме на нашому тренінгу ви зрозумієте більше себе і зрозумієте, які дійсно рішення вам варто приймати щодня, щоб реалізовувати якомога більше хорошого в своєму житті і реалізовувати всі свої мрії в легкості і простоті. Сьогодні всім нагадую, хто вже в нас навчався, хто е, любить планувати, не забудьте прописати список завдань на сьогодні. Подивіться, які рішення ви приймаєте, робивши ту чи іншу дію. Не забудьте виділити час на форс-мажори, це десь двадцять відсотків чотири години. Не забудьте виділити час на навчання, на розвиток, на якийсь відпочинок, особисті справи. Подивіться, чи вміщаєтесь ви в двадцять чотири години, оцінивши ці завдання по часу. І якщо все ок, то зображуйте графічно, що за чим ви будете робити, складайте розклад свого дня. Якщо ви відчуваєте, що ви перенабрали сьогодні завдань, або ви відчуваєте, що взагалі не добрали їх, таке теж може бути, і запланували менше, чим є, то краще створіть щось приємне для себе уже зараз, уже зранку. І вперед реалізовувати свої мрії, реалізовувати свої цілі і створювати своє краще життя. Всім бажаю гарного дня! З вами була Юлія.